Ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
18 січня 2025 року, у день Навечір'я Богоявлення, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив Божественну літургію, велику вечірню та чин великого освячення води у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Святкове богослужіння відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк та духовенство обителі. Після читання святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Свята вода, хрещенська вода має велику силу. Вона проганяє бісовську силу від людини. Вона очищає людину від скверни плоті і духа. І святою водою треба обов'язково і самому іспити цієї святої води, і принести додому, якщо можливо, закликати священника, щоб він прочитав молитви і окропив жилище святою водою. Якщо це неможливо, то самому прочитати, що вмієш. Якщо знаєш тропар крещення, прочитайте тропар, якщо ні, Отче наш, Богородицю, яку молитву зможете почитати і окропити все жилище святою водою. Тому що все воно потребує очищення. Наші гріхи все оскверняють нас самих і все, що навколо нас, і де ми живемо, і що нас оточує. І свята вода, вона очищає оце все, що ми оскверняємо гріхом, вона очищає, освящає. Тому що всяке, всяке творіння нуждається в благодаті Святого Духа.
За літургією помолились про мир на українській землі. У молитві після сугубої єктенії предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після літургії та Великої вечірні блаженніший митрополит Онуфрій звершив у храмі чин великого освячення води і окропив усіх присутніх великою агіасмою під спів тропаря свята Богоявлення. Після відпусту архіпастир привітав вірян зі святом, побажав благодаті Божої та миру. Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.